А це був провал, це був реальний провал.
Так, ні, так от, дивися,
Знаєте, от я просто єдине вставлю, от у нас, оскільки українська преса дуже зараз під цензурою, плюс велетенські обмеження, ми просто не бачимо навіть приблизного масиву, що там відбувається. От уявіть собі, скільки це? 4 дні, по 10 годин, 10 виступаючих на головній площадці. Порядка 40 виступів, точно таких самих, як в Зеленського. Плюс інші площадки, плюс дискусійні майданчики, все. От Зеленський був один з 40. Увага до нього була десь на рівні 9-10 пріоритету серед інших. Всі інші повністю майданчики провалені абсолютно. Тобто це десь приблизно чверть відсотка від загальної ситуації на Мінській конференції мало значення.
Тарасе, так ржака з Мюнхена телепортувалася на форум Зеленського. В Мюнхені ця ж шобла приїхала, його, ну, статісти його приїхали, і після виступу скочили і почали аплодувати.
Угу.
На них там почали дивитися, як на якихось сумасшедших провінційних.
Ну, тому то річ.
На виступі на цьому форумі Зеленський відговорив свій спіч. І всі стали аплодувати. Це що таке? Це ж робочий.
Це масовка називається. Це називається, звичайно, а це все театр. От чому я згадав про бенефіс?
Так на присусі не аплодують.
Тому то річ. Ну все, оце Совєтський Союз. І була колись історія в 30, здається, 7, вже 38-му році, який з'їзд був черговий сталінський. І там, ну що, Сталін виступив, і народ встає, і починають масово аплодувати. Подують хвилину, подують дві. Сталін сидить, слухає, йому подобається. 5 хвилин подують, 10. Людей руки мліють, в людей вже в головах крутиться, не знають, що робити, але далі стоять і аплодують, тому що, розумієш, не можна припинити. І нарешті один з членів політбюро, розуміючи всю безглуздість, ризикнув і показав все і сів. Через день його арештували, через місяць його розстріляли. От ми вірною дорогою йдете, товариші.
Ініціатива наказуема. Після того жоден чиновник сталінський не лягав спати, поки в Кремлі не вимкнуть світло. Ну, чи в Владивостоці.
Геннадій Йосипович Удовенко був мій учитель, а був він міністром закордонних справ України. Він же ж на самому початку працював, ну, було таке міністерство вугільної промисловості, воно було в Києві. І там, оскільки треба було, Сталін любив працювати по ночах і любив передзвонити, йому мали дати звіт. І тому, оскільки, ну, міністра не буде там сидіти цілу добу, невідомо коли позвонять, була створена спеціальна посада нічний заступник міністра, на яку садили якогось студента, якому писали звіти, що може запитатися Сталін, і він по ночах сидів спеціально для того, раптом передзвонить Сталін. Слухайте, Україна Робиться щось безглуздіше. Знаєте, мені це страшно сказати, але я дивлюся іноді на деякі речі, особливо на тому варіанті Валдайський дискусіонний клуб і оцей клуб Зеленського, ну в нас робляться речі гірші, ніж на Росії. Тобто ми по деяких речах обганяємо Росію в маразмі, тупості і в минуле по закочуванні.
Тарасе, так от я підвожу до, бо я такий, ну, преамбулу, а тепер підвожу до думки.
Так. Ага.
Коли звільняли Залужного і 16 генералів слідом за ним, це ж звільнялося все під соусом, що ми зараз великі кадрові перестановки робимо.
Угу.
Так от, військових звільнили на піку напружень довкола Авдіївки, і, по суті, Авдіївку здали.
Угу.
У політичній вертикалі ситуація набагато комфортніша, тому що крали, як і крадуть, і ніхто нікого не карає.
Угу.
Але ж люди думали, що якщо ти хочеш добра країні, то спочатку почни оцю кадрову карусель із політиків, з політичної компоненти. Зміни їх, а потім міняй вже, коли ти впевнився у політичній вертикалі, тоді міняй генералів, якщо тобі ці потрібні зміни.
Угу.
У мене було відчуття, що вони цей форум роблять, щоб оголосити про новий Кабмін або щось подібне. Ну, чесно кажучи, сидячи, ну, дивлячись на самодовольну пику Андрія Борисовича, було відчуття, що він сидів і гордо чекав, що ось буде оголошено, що він наступний прем'єр або щось подібне.
Угу.
І це все посміховище. Врешті-решт, ну, після Зеленського наступні спікери, воно почало девальвувати, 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 ну, тобто вичерпуватись, вичерпуватись. І мені здається, що вже, ну, десь на половині цього заходу всі, хто там був присутній, розуміли абсурдність і аферистичність цього дійства. Воно абсолютно безплідне, воно не робить ніякої користі. Головне, що жодної перспективи реальної для держави, місце, ролі і структуру держави, і ну, функціонал і місію держави по війні нічого не сказано. Щось були якісь там, ну, такі тики-мики, але це не виглядає як комплексна дія. По-друге, от вони відговорили, надули, так би мовити, і тепер все входить в зовсім іншу фазу, бо дуже чітко, врешті-решт, проводили, проводили в очікуванні великих кадрових змін, а вийшли ж вони на заупокойну молитву. Вони вийшли на те, що от 20 травня нічого не зміниться. І всі, хто гавкає про 20 травня, і псошники, і тому подібне.
Угу. Угу.
Оце і все, що вони хотіли сказати.
Так це ж посміховище, це абсолютно неаргументовано. Це, по-перше, ніякого сигналу, тобто головного меседжу цього дійства так і не прозвучало. Якщо головний меседж був у тому, щоб повідомити, що 20 травня ІПСО, то це абсолютно абсурдне дійство.
Є набагато краще.
Хоча,
Слухайте, поверніться до артистичних основ, до класики. У вас є класика.
так.
Ростов, Віктор Федорович виходить важкою ходою, ламає олівець і каже: я живой, я легітимний, легітимний я живой.
Ні, ну, сюжет отработан. Так.
От повтори це, зламай олівець і скажи, я легітимний, принаймні всі запам'ятають.
Тарасе, по-моєму, вчорашній день якраз був днем, коли Віктор Федорович залишив територію України. По-моєму, чи 24-го, чи
Ні, здається, пізніше, він ще в Харкові, здається, був.
в Харкові був, в Криму, і потім в Харкові.
А може й так, може й справді.
По-моєму, чи 25-го, чи, по-моєму, 25-го числа це трапилось, чи 26-го, можливо, навіть сьогодні.
Може, от я не пам'ятаю.
Ну, 10 років тому.
Виходить, 22 числа він виїхав зранку о 5 з Межигір'я чи вночі, і там ще кілька днів він десь подорожував.
Так. Вони потім гелікоптером перелетіли в Крим, потім з Криму в Харків.
Угу.
Ну, якесь таке було це петляння.
В Донецьку щось пробував, так, було скрізь.
Так, в Донецьку таке. Ну, але от я зараз дивлюся, раптом з тіні виповзає Масі Найєм і починає говорити про те, що країна в такому поганому стані, що ви собі навіть на грані. Чекайте, а на кого ви цих собак хочете перекласти? Вам опозиція 2 роки делікатно, зрозумілою мовою, не скандально пробувала пояснювати, що треба робити для зміцнення державності. Навіть ізраїльські події були гіперсигналом і моделлю для поведінки. Що зробили? Забили. Найєм герой війни справжній Масі Найєм. Але він так би мовити, заліз в дупу влади разом зі своїм братом, що він то розуміє, куди воно котиться. Тобто ті моделі, які справді могли б бути, ну, зараз, насправді, внаслідок такого форуму треба було б оголосити лідерську роль в новому перезавантаженні влади, в діалозі із різними опозиційними середовищами і в об'єднанні країни. А вони хочуть подати об'єднання країни під виглядом затикання всіх, хто з ними не згоден.
Угу.
Тому, якщо ви хочете об'єднання продати під виглядом того, що а ми вас заткнемо, а ми вас посадимо, а ми вас викинемо, то чим ви відрізняєтесь від Лукашенка?
Угу.
Тоді з таким підходом хочу нагадати, що європейська демократія – це повага до прав меншості.
Оце демократія. Навіть в час війни просто витирати ноги об меншість, а сьогодні затриманий і, ну, поміщений в слідчий ізолятор Пашинський, причому під таку суму найефективніший військово-промисловий менеджер на тлі Гусєва, якого призначають послом в Азербайджан, злодюга й брехун.
Ну.
Я, чесно кажучи, був час, коли я ще якісь паси інформаційні йому давав.
Та він не брехун, він зрадник. Слухайте, коли Пашинський з Тетяною Чорновол вивезли ці стугни при допомозі того директора КБ «Промінь», і їх завезли війська і почали зупиняти танки, які йшли колона на Київ, щоб стало реальною зупинкою.
Так.
Знаєте, що відбулося? Гусєв разом з кимось там, хтось там з ДБР чи звідкись ошився, вони викрали цього керівника КБ «Промінь» і його допитували, вибивали з нього, куди завезли стугни, щоб навести вогонь російської артилерії на наші стугни, щоб їх знищити.
Так вони слідчу... Так. Вони перед Новим роком організували кримінальну справу проти Коростельова в грудні 21-го року.
Ну, в тому то річ.
І ця справа не закрита. Але судять то Пашинського за що?
В тому то річ.
За те, що він нафтопродукти Курченка забрав і передав на Збройні Сили України.
Не просто Курченко, а ще й Роснефті, просто Курченко ним розпоряджався, це звучить, служить Роснефть руками українського правосуддя і Володимира Зеленського судять того, хто обідів Роснефть.
Так, так. Так найголовніше, що якщо ви йому навішуєте цих всіх собак, то доведіть отриману вигоду з цієї оборудки. Там нема ніякої вигоди особистої Пашинського. Нема, вона не фігурує. Я послухав сьогодні частину суду, я, чесно кажучи, був холодним. Це раптом викопали із... Пригадуєш, Тарасе, коли були звинувачення, по-моєму, на когось із патріотичного табору, керуючись ідеологією націоналізму,
Так це проти Ріфа Антоненка.
проти Ріфа, точно. Так це ж зараз проти Пашинського вони там понамальовували такі звороти із часів Януковича, що просто воно на піджак, ну, на голову не натягується. Це я ще такої дурості не бачив. Тобто там шито білими нитками політична справа, чисто політична справа. І оце що, підхід до єдності.
Давайте
Я не почув голосу Масі Найєма щодо цієї справи. Він адвокат, до речі, дуже крутий.
Угу.
Хай іде й захищає Пашинського, якщо він говорить про те, що країна в тяжкому стані. Ну так плюнь на все, йди захищай Пашинського.
Ага. Не піде.
Ну отож, оце єдність, а отут рибу загортаємо.
Угу.
Як виходить?
Значить, мережею почали.
Чого вартий тільки недопуск Порошенка у Мюнхен? Вони хотіли в Мюнхені отримати результат, чи виїхали півка попіть?